Слово – це душа народу. У ньому його пам'ять, історія, сила. Та чи завжди ми замислювалися, звідки воно до нас прийшло?
От цікаво, як це усе починалося, хто навчив нас писати і берегти своє слово?
Вас, діти майбутнього, ми з братом Мефодієм створили азбуку, щоб народи слов'ян мали слово, вогонь, що просвітить душі.
Кожна літера немов зерно. Посієш його, проросте народна мудрість, молитва, пісня.
То це ви дали нам початок писемності?
Так. Але ваш народ пронес те зерно крізь віки. Продовжуйте берегти мову, бо в ній ваша воля і серце.
Я Нестор. Я писав, щоб ви знали, звідки пішла руська держава і хто в ній почав першим княжити. Писав, щоб минуле не зникло, щоб ви мали коріння.
Ваша праця – це перший літопис, це пам'ять нашої нації, закарбована словом.
Пишіть і ви, бо в кожному поколінні мають бути літописці, що збережуть слово українське. Бережіть мову, вона – це пам'ять, яка робить народ народом.
Минуло тисячі років, а наше слово живе.
Ми говоримо, співаємо, пишемо українською мовою свободи й любові.
Мова – це не просто звуки, не абетка, не слова. У ній подих рідної землі, пісня предків ожива.
І як би мовчати змусили усі світи, я б тоді сказав: мова є.
Моя мова – це крила любові й тепла, вона Україна, що в серці зросла.
Від Кирила та Мефодія через Нестора до нас. Наша мова, наша зброя. Шануймо рідне слово. З Днем писемності! Мова єднає віки, мова – це ми.